Ну, сьогодні всі політичні організації та громадські організації зібралися з метою підтримки Надії Савченко, оскільки вона вже дуже довго голодує. І в Росії нещодавно свободу російського народу вбили, саме вбивши Нємцова, а тепер повільно, але вбивають Надію. І російського народу, і українського народу. Тому ми сьогодні зібралися тут, щоб підтримати Надію.
Як вважаєте, подібні акції по всій Україні зможуть щось змінити? Чи можливо достукатися до Путіна таким чином?
Ну, мені важко коментувати, чи можливо достучатися до Путіна таким чином, тому що це абсолютно маразматична, невміняєма людина, але це дійсно підтримує саму Надію, і це показує, що консолідація українського народу, ну, вже досягла такого рівня, що за одну людину виходить вся країна. Це дуже добре.
Консолідацію народу ми дійсно спостерігаємо, але бачимо, що політичні партії все одно, як то кажуть, тягнуть на себе. Да. Можливо, потрібно вже консолідуватися усім партіям та створити ще якусь одну дієву силу.
Ну, взагалі це основа перемоги. Тобто, якщо ми разом, то ми однозначно переможемо. Я не можу сказати, що партії між собою не консолідуються. Вони консолідуються, але вже на місцях можуть бути якісь протиріччя, ну, саме, можливо, між керівниками чи між людьми. Але в основному консолідація є.
Ми її спостерігаємо.
Как бы партия — это ж не организм, правильно? А партия — это
У Первомайську
группа людей. А люди на уровне человеческого общения между собой общаются, поэтому и у всех есть общее направление. Опять же, акция это не наша инициатива, это предложила Батькивщина, и мы пришли, потому что мы считаем своим долгом, что это необходимо сделать.
І ще, що б ти хотів сказати тим людям, які, наприклад, з різних причин не підтримують Надію Савченко або, ну, просто ніяк не реагують на таке безчинство?
Реагують, всі люди реагують. Я не можу сказати, що підтримують чи не підтримують всі, але реагують всі. Але шкода, що сидячи вдома перед телевізором. Тому виходьте, заявляйте свою позицію, якось підтримуйте своєю присутністю більш активних, скажімо так, людей. Ну, приймайте участь і тільки в такому випадку ми досягнемо якоїсь мети. А сидячи вдома, спостерігаючи в телевізорі, ну, чекаючи, що хтось щось за нас зробить, а ми потім будемо цим користуватися, так не буде. 23 роки української незалежності, ну, до 15-го року, показали, що сидячи вдома і чекаючи, нічого не буде.